Потужного всім здоров'я, пані та панове! Продовжуємо огляди на танки, яким змінили бойові рейтинги ось недавно. І наступний наш персонаж, так би мовити, це Б М П три. Легкий танк на бойовому рейтингу уже дев'ять і три, раніше він був на дев'ять і нуль. І я б не сказав би, що він якось дуже сильно нагибав. Можливо, там якісь гравці, які на ньому там днями і ночами відіграють, могли б, звичайно, познущатися над рам-, над рандомом, але в більшості випадків ця машинка швиденько відлітала від більш потужних своїх конкурентів. І мені здається, є одна причина, чому його все-таки закинули, про це трошки згодом ми і поговоримо. Якщо хтось пропустив цю машинку в гілці прокачки за Радянський Союз, то раджу вам все-таки повернутися і спробувати. Звичайно, вона вже не настільки хороша, як була, наприклад, на дев'ять і нуль, хоча і закидує зараз дев'ять і нуль також не дуже добре, але набагато краще, ніж бойовий рейтинг дев'ять і три, на якому зараз і знаходиться Б М П три. Зараз на ваших екранах з'являться скріншотики з боїв, які я грав на цій машинці. Вона була у мене в стоковому варіанті, тому багатенько прийшлося пограти для того, щоб зробити якісь адекватні висновки про цю машину вже, е, безпосередньо в цьому відео. Ну і ось, наприклад, бій, де я був ще не зовсім топовий, хоча насправді вже в минулому бою викачав стрічку топову проти наземки, але забувся про це і виїхав в бою саме на тій, на притопові, де шістдесят п'ять міліметрів пробиття. Е, у нас недостатньо скорострільності, як, наприклад, у тих же самих Б М П два М Бережок і Б М Б, Б М Д чотири, але все-таки набагато вона краще, ніж у двадцять п'яток натівських і тих же самих тридцятиміліметрових бушмастерів. Це небо і земля в порівнянні з ними. На топовій же стрічці вона, до речі, в самому, в самому кінці прокачки на останній лінії вісімдесят п'ять міліметрів пробиття вам буде все рівно вистачати на картонки як і на стоковій, так і на топовій стрічці, але все-таки деякі танки в борт вам буде набагато складніше пробивати стоковою стрічкою, а топовою набагато легше. Рідко кого ви зможете все рівно не з О Б Т, точніше не з ел те-шок взяти в лоба, а, наприклад, ті ж самі О Б Т і навіть, е, деякі ел те-шки з р-, переднім розташуванням двигуна для вас будуть не зовсім легкою задачею насправді. Але для цього в нас є ракети, і ось, наприклад, в цьому моменті з Леопардом і з ка пе зе вони мені дуже-дуже знадобилися. На відміну від Б М Д чотири, Б М Д чотири М, в нас перезарядка все-таки довгенька між птурами.
Цілих двадцять три секунди, так пише в карточці, не знаю скільки насправді. І в цьому моменті чомусь у мене, до речі, одразу не стріляла гармата. І птур я пустив також чомусь пізно, птур не пустився, я думаю, о, добре, залишиться птур на СТ-шку. Але виявилося, що птур уже й запущений був, просто все одразу не зарахувало на сервері, але таке буває в нашій грі. Не розчаровуємося, беремо вже наступним виїздом топову стрічку, я вже був згадав, що вона в мене є, і виїжджаємо на ній. На рахунок тандемних птурів, що хочеться додати по характеристикам, сімсот п'ятдесят міліметрів пробиття, досить непоганий дамаг, якщо казати правду. Частенько ви майже будь-куди в лобову проекцію, приблизно в центр ваншотите ОБТшок, ну і ЛТшок зачасту навіть вибухом від кумулятивної струї забираєте ЛТшки досить таки легко. Ну і на рахунок швидкості польоту снаряду і маневреності його досить все на рівні, досить все непогано. Так, єдиний мінус — це, звичайно ж, перезарядка в двадцять три секунди. І якщо також ви пам'ятаєте, Б М Д чотири М також, і Б М Д чотири, звичайно, акційну, яка за марафон колись була, зараз тільки за гайджинкоїни, також змінили бойові рейтинги, підвищили з дев'ять і три до дев'ять і сім. І мені здається, тільки за рахунок цього цю Б М П три і підвищили заодно, тому що, якщо чесно, все-таки Б М Д чотири М уже нагибала на своєму бойовому рейтингу, хоча на дев'ять і три і рідко ти попадаєш в топ, але все рівно, попадаючись проти десять і три, там немає настільки серйозних противників, таких як Леопард два чотири і Абрамси КВТшки і тому подібні. Проти вас вони не попадаються, а всі хороші, більш-менш броньовані машини на десять і три – це радянські, які грають за вас, якщо ви граєте в танкові реалістичні бої. Ну ось так от народ донатили на Б М Д чотири М, скільки там за два місяці три знижки на нього були вліточки, викачували як омога більше грошенят з гравців за рахунок Б М, Б М Д чотири, і зараз його підвищили по бойовому, по бойовому рейтингу. І я, до речі, також був одним з тих, хто на цих знижках купував Б М Д чотири М. Ну, далі самі вже вирішують донатити в цю гру чи ні, але якщо надумались, то знайте, дуже легко улітка може зробити так і з наступними премами, які ви купите. Таке вже було неоднократно.
Ну і чим ще відрізняється, окрім перезарядки гармати Б М Д чотири М від Б М П три, це, звичайно ж, питомою потужністю. Двигуни однакові і там, і там по п'ятсот кінських сил, але на цілих п'ять тонн на Б М П три важча за Б М Д чотири. Звичайно, там і броня додалася, ви вже не так сильно боїтеся всіх підряд автогарматних танків. Наприклад, ті ж самі двадцятки вже не будуть вас так легко пробивати в лоб, але в борт ще до сих пір вас будуть з легкістю забирати браунінги навіть американські, вже не кажучи про якісь автогармати і звичайні снаряди. Хоча живучість тут краще трішки, ніж у Б М Д чотири М. А ну, на рахунок рухливості хочеться відмітити, вона у нас в принципі непогана, але зовсім не рівень тієї ж самої Б М Д чотири. І все-таки відчувається вісімнадцять тонн проти чотирнадцяти, проти, ну так, навіть які вісімнадцять, дев'ятнадцять тонн майже важить Б М П три і чотирнадцять Б М Д чотири. Із плюсів це, звичайно ж, кількість птурів. У Б М П три їх цілих вісім штук, у Б М Д чотири тільки чотири. Тому на дальняк набагато вигідніше грати на Б М П три. До того ж, на Б М Д чотири за рахунок швидкості можна було легко увірватися в натовп. На Б М П три це зробити складніше, хіба що заїхати кудись в борт. Ну і ось, наприклад, такий бій, який я відігравав, намагався відігравати на дальняк, але все рівно не часто саме з цього респауну можна прострілити, дуже багато народу їде там по лісу. Хіба що якщо брати лівіше від млина, але там не так безпечно. Ну, як бачимо, є в нас тепловізор середненької якості, не дуже хороший. І, до речі, є також іще ТДАшка. Вона тут в мене зараз ще не викачана в цьому, саме в цьому бою, але вона є. І, наприклад, раніше, якщо ти грав на дев'ять нуль, то набагато частіше ти міг зустріти противників, яких немає теплака. І за рахунок ТДАшки можливо було набагато частіше їх розводити. Зараз же багато противників ваших, та майже всі, кого ви зустрічаєте на своїх бойових рейтингах, мають цей тепловізор, і так уже з легкістю не порозводиш противників. Ну, бачимо першу жертву, відстрілюємось по ній і далі переїжджаємо на більш вигідні позиції, щоб спробувати підсвітити союзникам, але бачимо, що активно вони грають на точці А, і, в принципі, у нас вже більше ніяких можливостей для Підсвіту за цими рельєфами немає. А з лісу противники не виїжджають, тому можна проїхати й далі. Також, звичайно, у нас є дрон розвідувальний, але я його не запускаю, тому що перезарядка між можливостями просвіту досить збільшується сильно відчутно, коли ти його береш уже зараз, навіть якщо ти не використовуєш той дрон, а і навіть якщо його знищили, то все рівно перезарядка залишається довшою. Але все-таки в цей момент я вирішив підстрахуватися і підсвітити перед собою противника. Бачимо, що виходить в мене це не з першого разу, і поки я там розібрався з клавішами, вже хтось інший його розвідав. Але нічого страшного, проїжджаємо далі. Зараз це все трішечки начебто з одного боку і спростили, але з іншого боку набагато легше не стало. І тим більше, що перезарядка тепер в рази гірша між можливостями просвіту. Чуємо ми, що летить літак, перемикаємось на фугасну стрічку для того, щоб свою основну не дуже сильно розходувати по літакам. Так, чисто його спугнемо, щоб він не сильно бикував. Це по-перше. По-друге, можливо, ми його забайтимо на себе, він прямо на нас полетить і ми зможемо його знищити вже більш пристосовано. Бачимо, ще виставляється противник, але там через кущі його поганенько видно. Не забуваємо, що літак ще літає, уже ні, в принципі. Ми бачимо, що роз-, по нашим розвідкам все-таки роздають союзники, і ще помічаємо противника на Т сімдесят два італійському, і нам він дає, але все-таки ми виживаємо. І на рахунок живучості, так, Б М Д чотири програє нам, Б М П три все-таки має, хоча компоновка і схожа, але трішечки далі один від одного розташовані члени екіпажу в цьому випадку. І по відчуттям все-таки тут живучість присутня насправді. До того ж, рідко хто тут стріляє якимись крутими снарядами, камерними чи тому подібними. І ранні ломики і підкалібери все-таки зможуть з легкістю нас не задамажити. І ось бачимо ще одну зміну, про яку я був роз-, забув розповісти в одному з минулих відео, де я розказував про зміну розвідки дроном. Це те, що неможливо вже розвідати ворожу техніку, якщо твій дрон знаходиться далі, ніж півтора кілометри відстані від вашого, від вашого противника, якого ви хочете підсвітити. Зараз треба трішки ближче дроном це все літати, це все робити. Ну, бачимо, що в нашу сторону їде противник, ми його підсвічуємо, не забуваємо. Треба налаштувати клавіші. І до того ж не забудьте налаштувати клавіші, особливо на скорострільні всякі гармати, в яких є додаткові ще якісь установки. Це е, рознести на різні клавіші допоміжну, постріли з допоміжної гармати і з основної. Це вам потрібно обов'язково зробити на тій машині так точно. Для того, щоб не пускати підряд птури і робити це тільки на окрему клавішу. Бо так, якщо ви не назначите, то на Маус один ви будете стріляти одразу із автогармати з тридцятки і з стоміліметрової установки. Тому не забудьте налаштувати. Ну і про дрон також не забудьте глянути моє минуле відео, там я також розказав, як все це налаштувати. Також потрібно окрему клавішу назначати. Ну і ось бачимо, за допомогою птура ми вибили гармату ка пе зешці, а вже за допомогою тридцятки добили, знищили йому двадцятиміліметрову його гармату, з якої він би нас би точно порішав би бортинку, а так в лоба, бачите, ми дещо пережили. До того ж там в лобі у нас присутній паливний бак досить величенький, тому, ну, коротше, живучість присутня деяка, але сто відсотків я вам не раджу на неї сподіватися. Самі розумієте, машинка картонна, і невідомо, чи заряджений буде у противника кумулятив. Від кумулятиву, звичайно, що ми відлітаємо з легкістю, особливо, якщо дають нам в борт посередині або ж в башту. На жаль, немає у нас О Л С для того, щоб з легкістю проти льотки відпрацьовувати, але нічого страшного. Якщо ви приноровитеся, то можете збивати навіть без О Л С. І насправді машинка взагалі саме про це, про те, що потрібно звикнути до неї. Якщо ви реально сядете, пограєте на ній годинки півтори-дві, то от тільки після цього часу ви повністю зрозумієте БМДшку, звикнете до неї, до її примх, і вам буде набагато легше вже в боях відчувати себе безпечніше і грати активніше. На початку ж, поки ще й до того ж я качав її, качав її, як там, модифікації, то дуже-дуже обережнічав я, якщо чесно. Зараз уже можна все-таки дозволити собі виїхати більш нахабно і тому подібне. І тури, до речі, також не бійтеся пускати. Якщо противник один єдиний, то навіть де-небудь зачепивши його, все-таки завдяки своєму хорошому дамагу ви будете знищувати ворогів.
Ну і підводячи підсумки про Б М П три, хочеться сказати, все-таки дуже сильно, як ви бачите на початку відео по скрінам, відобразилась зміна бойового рейтингу на тій машині, тому що саме зараз дев'ять і три дуже-дуже поганенько грається. Якщо вам цікаво, зараз можу ще показати скріншоти, де я пограв на бойовому рейтингу дев'ять і нуль, на якому була раніше ця машина, і скажу вам, що не так добре, як я думав насправді, але все-таки частіше закидує ці машинки в топ, на відміну від дев'ять і три. Ну, я вже був і казав, що особливо там сильних противників на десять і три проти вас не буде, але все рівно неприємно, тому що багато машин з хорошими тепловізорами, з гарною швидкістю проти вас будуть попадатися, а ви ж насправді нічим цим не можете похвастатись. Так, там тепловізор у вас непоганий, але за рахунок кутів нахилу не всі позиції ви можете зайняти для прострілу. Так, у нас є гідропневматична підвіска, що можна використовувати і не боятися за нехватку кутів нахилу, але все рівно це не те, не те, не той рівень комфорту, як, наприклад, на натівських танках і на тих же самих навіть леопардах. Так, є ТДАшка, це величезний плюс. У нас є птури, також величезний плюс. Їхні характеристики — це також все досить непогано по швидкості, по маневреності, по пробиттю дамагу це плюс. Але із мінусів можна віднести, звичайно ж, рухливість таку посередненьку. Ви не будете одним з перших, як, наприклад, на Б М Д чотири М, займати ключові позиції на карті, щоб на, на пацюка, на крису накидувати по ворогам. Це по-перше. По-друге, це швидкість перезарядки цих птурів. Якщо на Б М Д чотири там було чотири секунди, то це досить і досить все непогано. І до того ж, от як ви зараз в цьому моменті бачили, все рівно об деякі під кутом ДЗшки ламаються наші птури, хоча вони і тандемні. Але нічого страшного, за рахунок живучості, до речі, в плюс можна віднести живучість, ви переживаєте ранні ломи і підкалібери. Кумулятиви рідко, але також буває. Чи пробувати зараз Б М Д чотири після такого від-, відвертого нерфу, мені здається, все рівно потрібно, тому що машина досить таки унікальна і рідко ви де знайдете такий геймплей І з розкиданням птурами на ходу на таких бойових рейтингах, ну, це, мені здається, обов'язково потрібно спробувати. Ну і, звичайно ж, в сетапчик можна поставити багато машин. Так, на дев'ять нуль був яскравіший сетап, більш нагибучіший, якщо особливо попадав в топ, а на дев'ять три в топ ти, по-перше, рідко будеш попадати на з тими ж самими Т сімдесят два ранніми, і з прутом не дуже буде вигідно гратися проти ОБТ-шок і натівських танків з хорошими кутами нахилу. Ну, таке собі, там і ломики вже більш такі будуть серйозні, і сімдесят двойка буде пробиватися на виліт, вже не кажучи про якого-небудь спрута. Так, є, звичайно, там літачки досить непогані для штурмовки і вертольоти, але якщо не помиляюся, вже тільки з дев'ять і сім починаються непогані вертольоти, тому не скажу, що вертольот можна також якийсь поставити в сетап. Ну, я сподіваюся, вам ролик сподобався. Якщо вам цікаво ще глянути, як же грається Б М Д чотири М в сьогоднішньому рандомі на бойовому рейтингу дев'ять і сім, я можу вам допомогти з цим, просто напишіть в коментарях про це і взагалі діліться своїми думками. Якщо ви грали на якійсь техніці і також на ній, е, змінили бойовий рейтинг і зараз ви спробували на ній пограти і щось сильно змінилося, пишіть, я також зайду, перевірю, можливо, в мене ця техніка в ангарі є, і я думаю, не тільки нам двом буде це цікаво глянути. Тому підтримайте стрімера лайком, зараз мені не просто записувати відосики, оскільки прихворів і один день було все досить таки серйозно, зараз вже йду на поправку семимильними шагами, але все рівно складновато навіть дихати якось під час запису голосу. Тому, народ, підтримуємо один одного, не забуваємо про своє здоров'я та своїх рідних. Побачимося в наступних відео та, можливо, коли-небудь на стрімах, коли одужаю. До побачення!